Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про унікальні аромати в моїй колекції. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати ще про багато чого цікавого. Я насправді не дуже величезну кількість маю унікальних ароматів, унікальних для мене. Це потрібно сказати, що може для вас ці, ці аромати не унікальні, не такі якісь видатні, а для мене вони такими є. Не багато в мене таких ароматів, ось їх тут шість у мене, і вони переді мною, і також, також позаду мене ще, ще є аромати чотири, і, мабуть, на поличках ще, може, п'ять-шість. Я вам напишу все, що я вам буду сьогодні показувати. Плюс напишу оці теж аромати, якщо у вас є, наприклад, змога десь, я не знаю, там якась барахолка, чи у вас є якийсь поруч з вами магазин, де продають аромати вінтажні, і які вже не виробляють, і якщо у вас є змога піти та, та подивитися, ви знайдете їх. Я вам раджу це зробити. Так що для цього я вам і напишу назви всіх ароматів. Я ті аромати, що я вам буду показувати і розповідати більш так е, е, детальніше, я обрала всі аромати, які наразі производяться, які наразі виробляються, які є в продажі. Ось. Але розпочну з всіх ароматів, що за мною. Перший аромат — це у нас Guerlain. І це у нас аромат, який називається Instant d'un Été. Тобто це інстант, але це літня версія. Версія супер іланг-ілангова. Такий, знаєте, іланг-іланг яскравий, сонячний, красивий, солодкий. Я таких іланг-ілангів більше ніде не бачила, не зустрічала. Це не перша моя пляшечка, але, на жаль, остання пляшечка моя, інших у мене нема. Потім у мене ще одна аромат, одна пляшка є від ем, Акваліна. Акваліна – це та сама Акваліна, що робить Pink Sugar від Акваліна, але тут у нас Steel Sugar. І тут у нас чоловічий аромат, але не бійтеся, тут такий дуже класний фужерний унісекс. Тут у нас і ем, імбірний оцей, е, як, як його назвати, е, як чоловічок такий імбірний, ну, таке печиво. Потім у нас тут є і ангеліка, і потім є і е, лаванда, теж дуже-дуже багато всього, красивий аромат. Ще один аромат, про який я не так давно вам розповідала, це аромат від Dolce Gabbana. Dolce Gabbana, і тут супер красива, супер яскрава, токсична лілія. Я обожнюю лілії, таких лілій, як оця, я ніде більше не бачила, і повірте мені, я намагалася. Я намагалася знайти ту саму лілію, я купувала аромати, які обіцяли бути схожими на цей, або обіцяли бути класними ліліями в все воно не те. І ще одна, ще одна пляшечка, це у мене Gianfranco Ferre Gieffeffe. Дуже красивий аромат, білий, прозорий білий аромат. Це на кшталт одіколона, але такий, знаєте, дуже а, витончений одіколон, перець, ем, зелений, холодний, дуже красивий. Ось, це по-перше. По-друге, якщо, ну, ми всі знаємо, що декілька днів тому пішов Джорджо Армані. Якщо ви хочете, щоб я вам розповіла про аромати від Джорджо Армані, які у мене є наразі, я з задоволенням це зроблю. Я б, я б тоді зробила огляд всіх ароматів, що у мене є від нього. Ну і, скоріш за все, розповіла про ті аромати, які у мене від нього були, а, яких вже у мене нема, але у мене навіть нема пляшок, бо я пляшки не тримаю ніколи. Ось, ми просто всі знаємо, що він залишив не просто слід, а ем, таку історію за собою велику і в моді, і в кольорах, і в косметиці, і в парфумерії. Хоча останні роки парфумерія не була під його контролем, вона була під Лореалем, але ж ми всі розуміємо, що саме його ім'я на коробці продавали ці парфуми, а не Лореаль. Ось, так що, якщо вам цікаве було б таке відео, я очікую від вас ваші коменти, пишіть, я тоді зроблю, якщо хтось скаже, що давай роби. Так, давайте я вам зараз розповім про аромати. Я буду ставити е, піраміди також, щоб ви просто подивилися, що, для, що це за аромати у мене такі. Я розпочинаю з першого аромату, і це аромат від Gucci. Ем, аромат, який називається Memoire d'une odeur. Дуже красива, дуже класна ромашка. Я коли отримала цей аромат, я подумала, яка ж це, яка ж це така, знаєте, не можу сказати, що е, нам пощастило, але дуже класно, що вони е, прийняли таке рішення і запустили оці, цей ромашковий аромат в їх класичну лінію, а не в лінію та, яка стоїть дуже, коштує дуже-дуже дорого, і невеликому, невеликій кількості людей міг би потрапити до рук цей аромат, тому що, ну, по-перше, він би коштував дуже багато, по-друге, не завжди є просто е, доступ до цих ароматів. А ця лінія, вона продавалась і продається зараз у магазинах. Дуже класний аромат, ромашка. Я, до речі, не люблю ромашку. Не люблю ромашковий чай, терпіти його не можу, але тут все просто по-іншому. Такий заспокійливий, класний, балансуючий аромат. Тут у нас є і білі квіти, і ромашка, і трішки дерева. Супер-супер-супер красивий. І, до речі, якщо ви не знаєте рекламу цього аромату, загуглите, там такі, знаєте, ці ем, хіпі, які танцюють навколо вогня. А, так що дуже-дуже класний аромат. Він дуже цікавий, він дуже странний, і він дуже такий унікальний для моєї колекції, бо іншого такого у мене нема. І я навіть не знаю ніякого аромату, який би навіть був близько, близько стояв до цього аромату. Наступний аромат – це аромат від, від, від П'єра Гійома. І тут у нас Orchidivy двадцять один пункт один. Аромат дуже странний. І коли ви дивитесь на ноти, слухайте, я перший раз, я коли побачила, думаю, ну як оце все може працювати разом. І не просто працювати разом, а ще й бути класним ароматом. Тут у нас і помідори, тут у нас і малина, і сіно, і все таке, знаєте, і, і ваніль. Але воно працює, воно насправді працює. І оце, оцей помідорний лист, який оце ми розтираємо між пальців, і він, він так класно, класно пахне. Тут оце, оце все є. І ви знаєте, незважаючи на те, що, ну, здавалося б, да, ну як воно все працює, воно працює. І такий класний аромат, він зелений ем, аромат, заспокійливий трішки, але він також дуже солодкий. Дуже-дуже яскравий, красивий аромат. Ще один аромат, і це у нас, ем, і це у нас аромат від Artisan. І цей аромат з цих шести, що я вам буду сьогодні показувати, він якраз той, що я не часто його ношу, але коли його ношу, він мені дуже подобається. Це у нас Mont de Narcisse. Це жовто-квітковий аромат і ще й шкіряний. Шкіру я не дуже люблю, але тут, я не знаю, ну якось тут все працює класно і все якось дуже вдало зміксовано. Тут, якби, як ви бачите, тут і кардамон, і перець, і лаванда, є нарцис, є оцей безсмертник, що є жовтими квітами. Я жовтими квітами не дуже не дуже дружу, я більш люблю набагато більше білі квіти, але і жовті квіти тут теж класні. І тут потім у нас є шкіра і ще і береза, шкіра берези. І, і ви знаєте, незважаючи на те, що це такий, ну, могло б е, здатися, що дуже такий якийсь яскравий, супер маскулінний аромат. Ні, це супер натуральний аромат. Якийсь у мене після цього аромату таке враження, що це таке якесь єднання з природою, не менше. Такий природний, класний аромат, як нібито ви пішли на прогулянку до, до лісу, і ви так наповнюєтесь енергією цього ліса. Теж дуже красивий, дуже унікальний аромат для моєї колекції. Наступний аромат – це аромат, про який я вам вже дуже багато разів говорила, але нічого подібного я, по-перше, не чула, по-друге, у мене такого подібного нічого нема. Це у мене аромати від Atelier Cologne. Я знову хочу сказати, що знову не люблю. Я не люблю цей аромат через те, що він не стійкий на, на мені. Але я дуже люблю аромат цей через те, який він аромат. Тут у нас і ветивер, тут у нас є і а, слива. Тут я навіть відчуваю, знаєте, такі трішечки такі ноти сухого табака. От табак не коли хтось там а, сигарету пале, а цигарку, а прямо ось табак, сухий табак. Я дуже люблю запах сухого табака. Дуже красивий запах. І він мені нагадує, знаєте, якщо ви колись були в, у полі і знаєте, як пахне, ем, ем, як пахне сіно, сіно, яке висушене на сонці, яке не висушене там, знаєте, як, як сталося, так і пішло. То знаєте, що воно там сохло, сохло, потім дощ пішов, трішки воно загнивати почало, бо воно не висохло дуже добре. Ні, отаке просохше, класне ароматне сіно, оце він так пахне, цей аромат, бо тут дуже красивий, дуже красивий вітівер, який якраз мені завжди нагадує якраз оце ароматне наше українське сіно в селі. Ось, е, супер класний аромат, обожнюю його і нічого подібного не маю. Ще один аромат, який я перший раз, коли його почула, я, я сказала, боже, який ж аромат е, супер класний. І він супер унікальний тим, що, незважаючи на те, що цей аромат, це Sa di Bacio, італійський бренд, Zeromolecole. І цей аромат є ароматом з вишнею. Тут вишня дуже яскрава, дуже класна. Її дуже-дуже класно відчувається. І ми знаємо, що коли у нас є вишневий, вишньовий аромати або черешньові аромати, майже завжди роблять разом з цим ароматом, ну в цьому ароматі в нотах ще є і якась алкашка. Тобто у нас тут може бути амаретто, у нас тут може бути якийсь лікер, у нас тут може бути ром якийсь, ну щось таке алкогольне. І це було дуже незвично і незвичайно для, для мене відчути цей аромат і не відчути поруч аромати алкашки. І, ви знаєте, я навіть сказала тієї жінці, хто зробила цей аромат, я, я кажу, боже, я вражена, що на, на, нарешті ми відчуваємо класний, класний е, черешньовий аромат, але ми не відчуваємо поруч оцей алкашний аромат. Я нічого не маю проти ароматів ем, алкогольних, але оцей алкоголь плюс вишня, алкоголь плюс черешня, ну це ну майже, майже всі так роблять. І це дуже класно відчути аромат, в якому такого нема. Плюс в цьому ароматі ще є така якась, ото, знаєте, якийсь ладан, але не думайте про церкви. Тут такий, більш такий темний, такий дарк, дарк якийсь в цьому ароматі. Плюс цей аромат доволі е, теплий, затишний і м'який. Тут ще такі є якісь пудрові ноти. Дуже унікальний, дуже класний аромат. Кожен раз, коли я в цьому ароматі, кожен раз коментують, дуже позитивно запитують, де куплено, скільки коштує. Ось, так що супер-супер крас- красивий аромат. Насправді для мене цей аромат унікальний. Такої вішні, черешні, а я дуже люблю ці ноти. У мене нічого подібного немає. І останній аромат – це аромат, який зі мною вже давно. Слухайте, перший раз, мабуть, я його купила дві тисячі шостий сьомий рік. Ось, і це аромат Touch від Burberry. І ви бачите, що там у нас за піраміда, дуже велика піраміда, але я ніколи цей аромат не розказую про нього, знаєте, якось там окремо. Тут у нас квіти, тут у нас там фрукти, тут у нас там трішки дерево. Ні, для мене цей аромат, він, він для мене якось не існує окремо. Він для мене от, отак, як він є. Я його ніколи не розбираю, що там.
І в цьому ароматі у нас, у мене, принаймні, відчуття від цього аромату, як від теплого-теплого, е, теплої ковдра, наприклад. Якась дуже тепла, м'яка, затишна, класна ковдра, і ви так, і вам класно, вам комфортно. Це такий комфортний аромат, е, заспокійливий, комфортний, класний аромат, як якісь, я не знаю, там, обійми людини, яка вас заспокоює. Він такий балансуючий, і ви набризкались цим, набризкались цим ароматом, і ви думаєте, боже, все класно, життя чудове. Ось, отакий для, для мене, для мене цей аромат. І він в цьому дуже унікальний, бо таких ароматів у мене нема. Ось так. Розповідайте мені, будь ласка, які у вас є класні унікальні аромати. Буду чекати на ваші коментарі. А з вами ми побачимось у середу. Я вам розповім про мій Project Pan, як пройшов е, місяць серпень, які аромати у мене закінчилися. Я вам зараз вже можу сказати, що місяць серпень дуже пройшов класно. <laughs> Дуже багато у мене чого закінчилося. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами е, зустрі... зустрічаємось у середу, так? І, будь ласка, напишіть мені, чи хочете ви відео про Армані, чи ні. Па-па!